Ми раді вітати в нашій студії третю особистість, яку ми назвали Кирило. І ви вже в версії там писали нам Кирило Буданов, Кирило Кожум'як. Хто це?
Але, друзі, ви не вгадали, тому що сьогодні у нас у студії ILKIV Кирило.
Хто це?
Доброго-доброго ранку. Як справи, як настрій, як почуваєтеся в цей раночок?
Раночок добрий, я поспав, я прокинувся, це найголовніше.
Це вже добре, так?
І дуже добре, що сьогодні ви до нас таки дійшли, тому що в нас уже була спроба запросити Кирила до нас в ефір, але, бачите, значить, це дуже було потрібно сьогодні.
А, так, ми вже підводились, і це точно мав бути, напевно, Кирило Буданов. Вже подумали, бо ми його оголосили, а він не прийшов, знаєте, ну як справжній розвідник такий.
Ну, як ти знаєш, як то кажуть, найкраще на десерт. От десерт на останок.
Все. Десерт у нас вийшов 23 липня, як ви бачите. Власне, Кирило, розкажи трошечки про себе. Ми трошки знаємо, що ти з Мелітополя, з Запорізької області, але пишеш про Бердичівський вокзал і київське метро. Якось так все склалося, тому трошки про себе.
Тому давай, давай все спочатку. Хто ти, звідки?
Так, окей, що Бердичівський вокзал? Справа в тому, що я народився в Бердичеві, це Житомирська область, народився я в 2003 році. І прожив я там аж цілих 6 чи 7 років. І потім ми такі, мама така: о, я знайшла собі чоловіка, а він інженер, і ми приїжджаємо в Мелітополь. Бо Мелітополь раніше був достатньо таким індустріальним містом, багато було виробництва різних і фабрик, тому, коротше, ми приїхали туди. А коли я тільки пам'ятаю, що переїхав, я гуглив, типу, місто Мелітополь, а воно ще було чи в топ-5, чи в топ-10 найкримінальніших міст України. Я такий думаю, <laughs>
І ти такий, мені туди потрібно, так?
Оце от переїхали.
фантастично.
Ні, ну, клас, клас.
Я ще жив, коротше, в такому райончику, що якось я іду, забираю малу сестру з гуртка, і там на білбордах, типу, люди в розшуку, типу, ці від міліції.
І там багато, та, багато людей.
І там реально, ну, типу, хтось вбивця, хтось вор. Коротше, боже, це було так нормально, стрьомно. Але, ремарка, Мелітополь за останні 5 років до повномасштабного вторгнення дуже чудово розвинувся і вважаю, що це одне з найкращих міст вообще в Україні. От, ну, яке поки що зараз недоступне для відвідин, але
Але повернеться, повернеться.
І як далі був твій шлях?
we will see.
Сюди, до Києва.
Шлях з Бердичева в Київ.
Та, шлях з Бердичева через Мелітополь і в Київ, так.
З Бердичева в Мелітополь. Саме з Мелітополя в Київ.
Тобто в Мелітополі я жив до початку повномасштабного вторгнення. Так сталося, що я місяць прожив в окупації, і чудом, це Боже чудо реально в моєму житті, я виїхав, евакуювався до Запоріжжя, прожив тиждень там, і потім я такий, опа, і ми поїхали у Львів тоді з моєю тодішньою дівчиною. Пожив рік там і поняв, що а чого я живу у Львові, в місті, яке мені не подобається, якщо можна жити в Києві.
Якщо можна в Києві, та? А почти, а чим тобі Львів не подобається?
<laughs> Мене навіть можна, не знаю, зробити подкаст, чому я хейтер Львова.
А ну, на секундочку просто. Чому не подобається Львів? А ну давай кілька. Ну добре, дороге житло, та, напевно.
Окей. Житло дуже дороге.
Ну, ти хочеш
Ну це перше.
Дуже дороге.
сказати, що в Києві у нас тут задарма дають житло.
Ну, ти знаєш, я переїхав от нещодавно на Поділ за 10 тисяч гривень на місяць тому.
Що, дешевше, ніж у Львові? А я пам'ятаю, ми...
Бачите, який у нас щирий гість сьогодні в цей ранок.
Ну, нормально.
Але насправді, що нам дуже цікаво було б ще почути, ми сьогодні з самого ранку зі святом говоримо на таку тему, що допомагає вам не здаватися. І одразу, коли я прочитала те, що ти з Мелітополя, і я знаю, тому що в мене багато знайомих з Мелітополя, які дуже, дуже нелегко пережили звідти виїзд, і хто опинився просто де, і це той момент, коли ти просто хочеш опустити руки, тому що вже твого дому його немає. А це найцінніше, це те, де ти був найбільший відрізок свого життя, і ти потім залишаєшся десь за бортом. Чи було в тебе таке відчуття, і що тобі допомагало в той момент не здатися?
Ну, ти знаєш, у мене навіть є в пісні цей третій куплет: «Де би не блукав, куди б не занесло, мій дім є моїм домом, і не забере ніхто частинку мого серця, крапельку душі. Мій дім завжди зі мною. Завжди зі мною буде дім». Типу, рефлексія про те, що ти можеш подорожувати, ти можеш їздити, об'їхати всю країну, але дім є домом. І зараз я тільки можу пропагувати те, що мій дім завжди зі мною. Якось мені знайома подарувала плакат, де написано «Дім є там, де ти». Тому що мені допомагає не здаватися? Мабуть, прийняття ситуації. У мене, я коли приїхав до Львова, у мене мама була в окупації, я не міг з нею зв'язатися. Ти втратив роботу, у тебе невідомо вообще, як буде будуватися життя. А мені ще тоді, я був у стосунках, і дівчина сказала, що типу, ми розходимось, а я планував їй робити пропозицію. Ну, тобто, і так все навалилося, і в мене почалась депресія.
Але єдине, що мене так зібрало в руки, це те, що ти або живеш, ну, або вмреш. <laughs> Все дуже просто було в моєму випадку.
Такий от вибір, та...
І навіть під час цього такого достатньо нелегкого шляху, ну, я християнин, і я відчував прям потужну підтримку Бога, бо у мене було чітке усвідомлення, що я виїду до 17 там березня, я виїхав 17 березня.
Угу.
Хоча я не знав як, варіантів не було, але потім з'явився. Я рік прожив у Львові безкоштовно при церкві, яку ми знайшли дуже випадково. Ми познайомилися з хлопцями, служителями з церкви «Перемога» Київ, які служили в церкві «Перемога» у Львові.
Знаємо таких, знаємо, так.
Та, <laughs> я теж знаю, <laughs> приємно.
Лівончик там був.
Лімончик там був.
Ну, дуже добре, дуже добре, друзі, відчувати себе не в тій тусовці.
Лівончик, Руслан, все.
Якщо наші гості відчувають себе десь, ну, то, знаєте, я з вами.
Ні, ну, слухай, просто все, знаєш, світ тісний, це насправді дуже круто.
Це світ дуже тісний.
Але продовжи свою розповідь, все ж таки, рік ти був у Львові і все так склалося.
Та, я жив при церкві, я жив безкоштовно, робота знайшлась достатньо швидко. Я просто пам'ятаю, я заповнив на Work.ua вперше в житті цю резюмешку, і мені на наступний же день телефонують, типу, а давайте спробуємо такий формат. Ну, і я прям був приємно здивований, бо я працюю в digital-сфері, а кому треба був digital-фахівець на перших 2 місяцях вторгнення? Ну, фактично нікому.
Ну так.
Тому такий був цікавий experience. Але зараз я є тим, ким я є. Пісні пишуться, щось відбувається.
І нам якраз пишуть наші слухачі, то він що, співак? Це дуже невипадкова випадковість.
Так.
Як почалася твоя творчість?
Так.
Ти співак?
Ну, виходить, що так, я співак.
Все, тепер вже співак. Все.
Я співаю та пишу пісні, співаю свої авторські пісні. Почав писати з початку повномасштабного вторгнення. Найперша пісня, яку я написав, вона була присвячена мамі. Єдине, що вона досі ще не вийшла, але вона була написана найпершою. Я її заспівав на одному з відкритих мікрофонів квартирнику. І мене почула організаторка і каже: Кирил, я хочу, щоб ти на наступний фест співав в якості учасника. Типу, підготуй там 3 пісні авторських, а я такий: у мене тільки одна написана, <laughs> що делать?
Треба написати, та.
Да, я написав, є ще 2 пісні. Одна з них «Пиши мені», вона в мене вийшла найпершою.
Але вона мені не подобається вже. <laughs> Першим линкомом, як то кажуть. Але вона чомусь дуже полюбилася слухачам, хоча я ніколи не розумів, чому саме вона. Я думав, ну, я супер прям багато сенсу в неї не вкладав. Ну, думаю, окей. Ну, пісні писалися, писалися, писалися. У мене музиканти з Бердичева, барабанщик, клавішниця була дівчинка теж, і гітарист. І ми одного разу їхали, я їх забрав з Бердичева, ми їхали поїздом в Київ у 8-му вагоні, о 8 ранку.
Угу.
От мені було дуже цікаво, тому що скажу, що коли до нашого ефіру я готувалася, ця пісня просто в мене грала на повторі.
А-ха-ха. Тут Аліна така вже: Бердичівський вокзал, Київське метро.
Я минулого разу, коли у нас мав бути з вами ефір, так,
Та тут разнос, вона льотала отак от по студії, і Бердичівський вокзал, Київське метро.
Так, і мені було дуже цікаво, чому? Чому 8 година ранку, чому восьмий вагон, яка тут така символічність?
Це прям збіг вообще максимальний, так?
Та, ну, це такий, дійсно виходить символізм, бо ми їхали в 8-му вагоні, о 8 ранку. І такий, 8 ранку, я не сплю, Укрзалізниця жде. Ну, коротше, і отак я швиденько накидав, бо мені до того мої друзі, ті, хто в гурті співали, кажуть, а чого так багато у нас сумних пісень? Давай щось веселе напишемо. Я такий, блін, ну, хорошо, хорошо. Я такий думаю...
Хорошо, виклик кинули, та такий.
Да, ну, тобто я дуже багато подорожував по Україні, я побував за останні 2 роки в 18 обласних центрах України і там близько 35 плюс міст України. Ну, бо так вийшло.
Круто.
Я спершу волонтерив, ми роздавали гуманітарку по містам, а потім я такий, блін, прикольна тенденція, треба зберегти. І от якось воно так збереглося.
Я пропоную, щоб ми послухали все ж таки твою пісню, від якої Аліну отак от розкачує просто по всій студії.
Зараз я її вімкну, Свят, і ми всі подивимося на танці Свята.
Бердичівський вокзал. Добре, добре. Бердичівський вокзал, Київське метро від Кирила Ільківа. Давайте послухаємо.
8 ранку я не сплю, Укрзалізниця жде, нове місто, новий день, що сьогодні принесе. Я об'їхав би весь світ, та не вистачить життя. 300 гривень у кармані, вирішать наступний шлях. 300 гривень у кармані, вирішать наступний шлях. Бердичівський вокзал, Київське метро. Мама зустрічай, в мене восьмий вагон. Я додому Повернусь через тиждень, через два, або може через місяць, ну ти ж знаєш мене, ма. Бердичівський вокзал, київське метро, мама зустрічай в мене восьмий вагон. Я додому повернусь через тиждень, через два, або може через місяць, ну ти ж знаєш мене, ма. Ну ти ж знаєш, ну ти знаєш, ма. Ну ти ж знаєш мене, ма. Ну ти ж знаєш, ну ти знаєш, ма. Підскажіть, як можна жить, потяг ніби лотерея. Ти не знав, хто твій сусід, та може храп його нестерпний. Мама, все у мене норм. Так, зв'язок тут пропадає. Ти питай, який вагон? В мене восьмий. Зустрічаєш? Бердичівський вокзал, київське метро. Мама, зустрічай, в мене восьмий вагон. Я додому повернусь через тиждень, через два, або може через місяць, ну ти ж знаєш мене, ма. Бердичівський вокзал, київське метро. Мама, зустрічай, в мене восьмий вагон. Я додому повернусь через тиждень, через два, або може через місяць, ну ти ж знаєш мене, ма. Ну ти ж знаєш, ну ти знаєш, ма. Ну ти ж знаєш мене, ма. Ну ти ж знаєш, ну ти знаєш, ма. Де би не блукав, куди б не занесло, мій дім є моїм домом і не забере ніхто частинку мого серця, крапельку душі. Мій дім завжди зі мною, завжди зі мною буде дім. Бердичівський вокзал, київське метро. Мама, зустрічай, в мене восьмий вагон. Я додому повернусь через тиждень, через два, або може через місяць, ну ти ж знаєш мене. Бердичівський вокзал, київське метро. Мама, зустрічай, в мене восьмий вагон. Я додому повернусь через тиждень, через два, або може через місяць, ну ти ж знаєш мене. Бердичівський вокзал, київське метро, метро. Мама, зустрічай, в мене восьмий вагон.
Wake up! Прокидайся разом із Радіо М.
Ой, слухай, ну оце ми тут, оце ми качнули вообще, я не знаю.
Хто бачив нас в соцмережах, бачили, як ми танцювали зі святом?
Ми та все, я точно, я майже вже полетів. Я читав, що ось ти написав цю пісню в поїзді, і потім ви приїхали там до якогось міста, і вже ввечері ви її зіграли. Тобто вона ще не була якби скомпонована, ви її жив'яком, я так розумію, зіграли, та?
Так. Ну, ми їхали на концерт Київ, ми заїхали на репетиційну базу одразу.
Я її ще пам'ятаю, що ще як ми йшли пішки до тої репетиційної бази, я її дописував всюди, в Макдональдс зайшли поїсти, дописував постійно, да.
В замітках там, да, в телефоні, та?
І ми приходимо на репетиційну базу, я такий підходжу до Каті, клавішниці, і кажу: так, в мене класна пісня, давай підіберемо акорди. І вона така: ну давай.
Ага.
Підібрали акорди, все. Валера, барабанчик, все, пішов в разнос.
Біт там дав.
Гітарист вже теж підключився, і ми поняли, що надо играть, надо спробувати. І ми спробували. І вона найбільше сподобалась <laughs> глядачам, слухачам. І вони такі, да, ну,
Це дивина. Хоча ви і зробили, по суті, оце отут, за один раз.
да, не буду <laughs> казати з чого, але <laughs> зробили дуже швидко.
Але пісня дуже гарна, тому що наші слухачі так само зацінили і пишуть, що пісня топ, смайлики, емоджі, пальці вверх, сила, окуляри, <laughs> все тут.
А, все, що тільки можна, емоджі, да, все, що написали.
Клас, клас, дякую.
Але це тепер ви вже її видали, ну, як повноцінний музичний твір. Це скільки минуло от від того концерту, коли ви в Києві її зіграли?
Трохи менше року минуло. Да, трохи менше року минуло. Потім я вирішив, що можна спробувати щось по типу лірик-відео на неї зняти. Я зняв його в восьмому вагоні, я викупив всі місця в восьмому вагоні. <laughs> І такий познімав трохи на телефон, попросив подругу познімати на камеру біля метро київського.
І зробив там зйомочку, да?
Ну і ми щось таке зліпили. Ну, най буде.
Ну, прикольно, прикольно. Так, я казав, що про київське метро я вже знаю, а про Бердичівський вокзал можеш розповісти? Що воно взагалі таке?
Ну, Бердичівський вокзал, <laughs> він дуже маленький.
Ти пам'ятаєш його взагалі? А то тобі 6 років було, може, там, знаєш, вже і...
Ні, я ж казав, що я забирав друзів з Бердичева.
А.
Тобто я приїздив там, на той момент я ще жив у Львові, приїздив зі Львова в Бердичів. Все ж таки, в мене ж там друзі, родина, ну там сестра, бабуся, дідусь живуть. І я час від часу там буваю. Ну і, власне, я приїхав, ми такі оп-оп, нас кличуть на концерт, поїхали. І я такий, ну, Бердичівський вокзал, київське метро, треба якось що висвітлити Бердичів, бо мало хто знає вообще за це місто, а так на слуху Бердичівський вокзал.
Все. Ну, а про київське метро зараз, знаєш, навіть знають занадто багато. То воно там десь прорвало, то десь там людина, не дай Боже, впала. До речі, твої откровення про київське метро. Як тобі?
Як тобі в Києві взагалі?
От, ти знаєш.
В порівнянні з Бердичевом, в порівнянні потім вже з Мелітополем, і коли ти зараз тут? Чи відчуваєш ти себе тут такою рибою в воді, просто готовим до плавання?
Так, подожди. Аліна, моє запитання було першим. Откровення про київське метро. Будь ласка, будь ласка, успокойся.
Добре, я стою в чергу.
Все, будь ласка.
Київське метро.
Так.
Вони шиті насправді гавнюки, бо вони нам заборонили знімати фотки на обкладинку до пісні.
Ну, дозволи треба було просити.
Да, треба дозвол за місяць, коротше, до тої події. І прикол в тому, що якщо ти фоткаєшся там, не знаю, на ультра-супер-мега Samsung Max там з апопенною камерою, то взагалі питань ноль.
Ну, ти ж на телефон фоткаєшся.
Як тільки ти дістаєш камеру, то купа питань. Ну, думаю, ну ладно.
Так, є таке.
Просто, ладно, в мене багато до цього запитань, але by the way, ну, норм.
Ну, а в іншому? Кататися на метро як?
Та, ти знаєш, я центровий.
Людина така на Подолі вже живе, вже ото їй те метро.
Я жив на Львівській площі. Ти знаєш, такий був мем, що я зі Львова переїхав, да, хейтер Львова на Львівську площу.
<laughs> На Львівську площу.
Але, ну, нормально. Ні, та метро як метро.
Нормально.
Єдине, що мені не подобається, що за останні 10 років жодна станція метро не відкрилась. Це раз.
Так, ні, дивись, це вообще, Кличко каже, що це російське ІПСО. Не надо, не надо, тут все нормально, готуються виноградар.
Це все. Все понятно. Хорошо.
Ні, ну, насправді, так, є проблеми, скажімо, в київському метро і в самому Києві.
Про які не говорять, але це не значить, що їх не існує.
А тепер запитання від Аліни в студію.
То що там з Києвом таке?
Київ – то любов.
А.
Я колись, до речі, дивився «Київ вдень та вночі». Боже, ми тоді просто всі в школі закохалися в Київ, і у нас була поїздка в Київ школою.
О.
Там вибірково взяли декількох людей. Ми поїхали на форум. Я вперше побував в Києві. Боже, як світилися мої очі. Я думав, вау, оце так вау.
Це ще давно було вже?
Це було ще... Ну, це було, до речі, в році 15-му, мабуть. Я тоді такий, все, я хочу жити в Києві.
О.
І я, ото коли жив у Львові, я час від
Ось такі вони думки.
Так от.
часу, їздив у Київ по роботі, і я зустрівся з другом, і він каже, що ти робиш досі у Львові? Переїжджай в Київ, ти ж розумієш, це місто для тебе. Він каже, от зб'юся об закладку, півроку рік ти переїздиш. Я переїхав через 3 місяці. <laughs> А я ще, до речі, ну, да, totally.
Тому ти виграв.
Я ще тоді, я просто пам'ятаю, як це відбулося.
Так.
Я тоді подивився у цю пісню «Київ вдень та вночі». Я поняв, блін, ні, ну тут реально моя мрія жити. Чому я досі живу у Львові, якщо мені він не подобається?
Отак от.
А я можу жити в місті, яке мені дійсно подобається. Так я опинився в Києві.
Ну, те, що місто велике, двіж постійний Париж, тобі подобається, оце це.
Це взагалі, це чудесно. Я людина, яка постійно кудись летить.
О, ну все, тоді Київ це для тебе точно.
І Київ це
Бо ті, хто люблять спокій, знаєш, там ото випить зраночку кави, філіжаночку, і щоб ніхто повз тебе там не біг, не нісся, то це от Львів, знаєш, там ще встати трошечки пізніше, там ближче до 10-ї, а в Києві тут з 6-ї ранку, тут же все льоте.
так і є.
Ну це дуже круто. Так, ну у нас небагато часу лишилося, так?
У нас ще зовсім небагато часу, тому цікаво, які в тебе плани на найближче майбутнє. Ти нам вже сказав, як легко пишуться в тебе бувають пісні просто тут і зараз, і одразу. Чи є в тебе плани, як ти плануєш далі свою творчість і своє життя в Києві?
Я працюю над двома альбомами. Міні-альбом називається «Своїм» і великий альбом «Світ мого сприйняття». У великий альбом війде 10 треків, у міні-альбому війде 4 треки. Альбом «Своїм» — це для своїх, тобто для найцінніших людей в моєму житті. Мама, тато, я. <laughs> І взагалі пісня адресована, яка буде називатися «Своїм», вона про сьогодення більше. Я не знаю, коли він вийде, якщо чесно. <laughs> Маю надію, що до кінця цього року, бо все дуже опирається в час, фінанси, багато грошей дуже йде на це все.
Тим паче альбом, це ж не пісню одну якусь там.
І да, і це такий, ну, step by step. Також Євробачення у мене в планах. Пишу пісню на нацвідбір. Минулого року теж подавав пісню, але, скажу чесно, ми її не допрацювали, тому очевидно, що ми не пройшли. Але цього року, мені здається, буде цікавіша пісенька. І шансів більше пройти хоча б в лонглист. Ну, та й поки все з
Але
Та цього
такого.
це такі...
вже, це вже небагато, ой, точніше, немало.
Ти так про це спокійно розповідаєш, так спокійно, так розважено.
Та типа,
Так.
то так раз, два, три, там, ну на Євробачення, ну, альбом записати, там, ну, не знаю, там, ну, може, Греммі отримаю там ще, я не знаю, я не
Минулого року ми не пройшли, але далі.
Та всього лиш там на Нью-Йорк цьому, в Нью-Йорку засвічусь там трошечки.
планував, там, ну, так, хто його знає. Та, ну, чуть-чуть там.
Тому я думаю, що ми таки ще почуємося з тобою, ще почуємося, коли ти випустиш свої, звісно, альбоми.
Це точно.
Ми будемо дуже раді, якщо вони так само, деякі твої вибрані пісні, вони прозвучать у нас на радіо. Що це ти, Свят, показуєш?
Ми заберемо.
Ми заберемо.
Це я показую, що ми вже готові в ручки приймати оці пісні, отак, хоп, так.
І забирати, і вболівати за тебе на Євробаченні.
І все.
Ми тобі дуже дякуємо за цю розмову, за твою щирість. І, на жаль, просто так безбожно летить час, просто так швидко і так впевнено він рухається.
Без...
Чи то, можливо, він просто в такій компанії, ну, з вами, ну окей, ну добре.
Ні, ну то ясно, Аліна, та не було б нас, ти б тут сиділа, нудилася. Ну зізнайся, зізнайся.
Ще раз кажу, що так, тому, друзі, хто був з нами до До фіналу, до цього етапу. Це Ранок Live на Radio M. І сьогодні у нас в гостях був ILKIV Кирило. І ми ще раз, звісно, на фінал ми почуємо його пісню. Тому ми прощаємося з вами, наші дорогенькі слухачі. Бажаємо вам класного дня, прекрасного настрою. І Свят просто проривається, щоб сказати вам щось. Свят, прошу.
До побачення, друзі, не здавайтеся, до побачення, не здавайтеся, і колись ви скажете після Аліни хоч слово.